Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми завітали в магазин АТБ та подивимося, які акційні ціни з 5 по 11 березня нам пропонує магазин. Печінка тріски у власному соку від Делюкс. Гарна ціна 71,50. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски коштує 62,90 за 110 грамів. Філе лосося від Baltic Mark можна придбати за 79,90 170 грамів. Консерви від Боцман сардини в томатному соусі 53,40. Сардина від Baltic Mark з додаванням олії 59,90. Сардина від Море коштує 56,30. Салат з тунця з французьким соусом 63,50. Тунець в овочевому соусі коштує 52,50. Шматочки у власному соку 55,50 від Делюкс. Сардина атлантична від своєї лінії 49,70. Сардини натуральні від Моря з додаванням олії 45,90. Шпроти в олії від Делюкс ризькі 62,50, 190 грамів. Кільку обсмажену від Санді 240 грамів в томатному соусі можна придбати за 61,50. Кілька від Море коштує 37,90. Кілька чорноморська від Море, обсмажена з квасолею, коштує 29,10. Шпроти в олії ріжське золото в олії 83,50. Ковбаса від Добров Філіно, сиров'ялина 640 гривень за кілограм. Ковбаса від Добровля Парма, сиров'ялина 363 гривні за кілограм.
Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губернаторська сиров'ялина 389 гривень кілограм. Сервелат сирокопчений від Добров коштує 552 гривні за кілограм. Балик дарницький можна придбати вищого сорту в нарізці за 53,90. Хамон серрано в нарізки слайсами 80 грамів 69,90. Сардельки від м'ясної лавки до макарошків 167 гривень за кілограм. Сардельки від своєї лінії сардельні варені 189. До пюрешки коштують 86,30, 450 грамів. Нарізка асорті від Глобино, Дарницький, папероні та брауншвейська 180 грамів за ціною 93,90. Рулет курячий від Добров 114,90 за пів кілограма. Ковбаса від Добров делікатесно, варена копчена 424 гривні кілограм. Ковбаса від Добров лікарська варена 224. Ковбаса від Добров варшавська напівкопчена 398 гривень кілограм. Шинка від м'ясної лавки екстра копчено варена 317 гривень за кілограм. Сосиски молочні вищого сорту від Добров 189 гривень за кілограм. Сардельки женевські з сиром ементаль 277 гривень за кілограм. Сардельки першого сорту ліонські 222. Нарізка сьомги слабосолений, перший сорт 100 грамів 89,90. Сьомга слабосолена філе шматок на шкірі 180 грамів, коштує 164,90.
Ось така рибка сардина холодного копчення 210 гривень за кілограм. М'ясо стегна без кісточки, курчат бройлерів, супер філео 200 гривень за кілограм. Реберця для гриля від Глобино замариновані 226 гривень за кілограм. Оселедець від своєї лінії, шматочки філе в олії 300 грамів 68,90. Оселедець шматочки в олії слабосолений від Аквавіта 136,90 за 500 грамів. Оселедець козацький від Веладіс в олії 270 грамів, коштує 73,50. Оселедець від Норвен філе в олії можна придбати за 58,90 250 грамів. Креветки варені від Норвен чищені без хвоста 100 грамів 90,90. Морський коктейль від своєї лінії 66,90 200 грамів. Ікру лососеву від рибпродукт Горбуші можна придбати за 219,90 100 грамів. Ікра мінтая від Веладіс пробійна 68,70 100 грамів. Тріска натуральна пате 46,60. Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічною та креветками 39,90 180 грамів в склі. Шоколад білий та молочний від Міленіум пористий 43,50. Шоколад чорний від Міленіум з цілим лісовим горіхом 110 грамів 41,90. Остальні по такій же ціні на ранок схрумали. Майонезний соус від Торчин делікатесний 28% 43,60 за 520 грамів. Торчин майонез 50% можна придбати за 57,80. Торчин 72% 300 грамів 41,90.
Майонез домашній для дітей від Щедро 190 грамів 31,20. Майонез від Торчин європейський 72%, 520 грамів 67,90. Майонез провансаль від Чумак 500 грамів 67%, 61,50. Майонез Чумак 72%, 300 грамів 39,80. Майонез від Королівський смак 72% європейський 500 грамів 46,90. На перепелиних яйцях. Олія від Щедрий дар нерафінована 74,50. Оливки чорні консервовані, виробництво Іспанія 400 грамів з кісточкою 56,90. Без кісточки зелені 63,90. Шматочки манго в сиропі від Своєї лінії 425 грамів 55,90. Персики від Своєї лінії можна придбати за 79,90 в сиропі 820 грамів. Оливки від Своєї лінії зелені 280 грамів без кісточки 43,50. Оливки чорні від Своєї лінії без рідини, без кісточки 34,90, 75 грамів. Зелені без кісточки можна придбати за 27,50, 190 грамів. Оливкова олія від Мінус Екстра Вірджин 500 мл 330,50. Напій безалкогольний Пепсі 2-літровий 36,90 та без цукру. Нектар від Сандори вишневий коштує 48,40, гранат 66,90 та також лимонний. Сандора сицилійський червоний апельсин коштує 45,30. Чорний чай Мінутка 100 пакетиків 140 грамів 52,90. Чаї Ловаре в асортименті в пакунках за акційною ціною 52,90. Розчинна кава чорна карта 60 грамів 86,90. 120 грамів можна придбати за 166,90.
Кулькові дезодоранти від Нівея 52,90 в асортименті. Нівея твердий антиперспірант 84,90. Нівея спреєвий можна придбати за 105,60. Рексона спреєва аерозоль 71,50. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.